Друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як регулюється поведінка особи всередині малої групи. Для цього використовується такий термін, як соціальний контроль, і він є системою заходів, які регулюють поведінку особи всередині групи. І на рівні малої групи виділяють три форми соціального контролю: це соціальні норми, соціальні санкції, соціальні експектації. Соціальні норми, вони визначаються як стандартизовані правила поведінки, які приймаються членами групи як функції групи і функції кожного члена групи всередині цієї групи. Соціальні норми мають ряд ознак. Перша із них – це загальнозначущість. Вона означає, що всі норми однакові для виконання всіма членами групи. Тоді, коли хтось із членів групи не виконує норми, не дотримується їх, то група повинна використовувати санкції. І це вже друга ознака соціальних норм – можливість застосування санкцій. Кожна норма має передбачати санкції за її невиконання. Якщо ж група не використовує санкції у тих випадках, коли хтось із членів групи не дотримується норм, порушує норми, то така спокуса може виникати у інших членів групи щодо необов'язковості виконання цих норм. І приклад такий, коли є певна організація, де робочий день починається о 9 ранку, але один із членів групи починає запізнюватися і приходити на годину пізніше. І жодних санкцій немає, і члени групи бачать, що немає санкцій, значить не обов'язково приходити на 9 годину ранку, і починають також запізнюватися. І квінтесенція цього випадку полягає в тому, що приходить керівник на 9 ранку, в нього термінова робота, термінове завдання для співробітників, а на роботі нікого немає, тому що всі запізнюються, оскільки не було санкцій. Наступна ознака норм – це наявність суб'єктивної сторони. Що ж таке оця суб'єктивна сторона в наших нормах? Вона означає, що кожен із нас від інших людей очікує безумовного виконання норм. Але ми самі кожного разу стоїмо перед дилемою дотримуватися норм чи порушити їх.
І якраз це є причиною великої кількості дорожньо-транспортних пригод через порушення правил дорожнього руху, оскільки не у всіх випадках порушення правил дорожнього руху водії знають, що буде їм покарання. Кожен думає, що покарання його не настане, і тому порушуються і далі правила дорожнього руху. Хоча інші водії очікують, що кожна людина, кожен водій має дотримуватись правил дорожнього руху. Наступна ознака норм – це взаємозалежність. Не існує кожної конкретної норми окремо, а існує система норм. Тому інколи виконання однієї норми може привести до того, що ми порушуємо інші норми. І це інколи призводить до внутрішньоособистісних конфліктів. Інколи буває так, що ми порушуємо нібито одну норму, але це тягне за собою порушення інших норм. Далі наступна ознака норм – це масштабність. Групові норми, вони можуть мати масштаб суспільства, коли ми використовуємо загальносуспільні норми, і можуть мати масштаб конкретної групи. Ну, наприклад, сім'я. Вона може мати такі норми, які пов'язані із тим, що дитина має там годину часу на прогулянки, годину часу на використання інтернету, і далі вона навчається, вчить уроки, читає книги, відвідує якісь гуртки. Так само в цій же сім'ї може бути норма, що дружина має приходити раніше чоловіка додому і готувати їжу, і зустрічати його уже вдома, будучи вдома. Він хоче приходити і застати дружину вдома. І це не означає, що такі самі норми мають існувати в інших сім'ях. Це норми, які існують в даній конкретній сім'ї. Наступна форма соціального контролю – це соціальні експектації. Вони визначаються як вимоги суспільства щодо даної людини, які виступають у формі очікувань. А чому в нас вимоги суспільства щодо даної людини? Тому що є багато нюансів, які формують оці очікування в оточення нашого. Тут, наприклад, статеві відмінності – чоловіки і жінки. Є певні відмінності в тому, чого ми очікуємо від жінок і від чоловіків. Наприклад, коли чоловік кидає свою родину, дітей, ну, це такий типовий випадок. Це не добре, але це типово. Але, наприклад, коли жінка, дружина кидає дитину, чоловіка і десь від'їжджає, звичайно, це сприймається оточення з осудом. Це викликає обговорення, осуд, співчуття до того чоловіка, який залишився з дитиною.
Далі, наприклад, це може мати такі вікові відмінності. Ну, наприклад, навіть стосовно того, як ми оформляємо свою зовнішність. Наприклад, дівчинка 16 років, вона одягає коротку спідницю, топік, там фарбує волосся в якийсь там колір рожевий, робить татуювання і так далі. Да, але, наприклад, така сама поведінка, таке саме оформлення, жіночка, яка має 70 років, має гарну фігуру, може собі дозволити так само одягнутися, да, але такий одяг викликає осуд з боку оточення і скажуть, що бабусі можливий якийсь маразм, да, але якась неадекватність уже існує. Це стосується, наприклад, і професій. Коли ми дитину ведемо в перший клас в школу, ми уявляємо собі першу вчительку, вона має бути класично якось одягнена, виважено, має бути врівноваженою, спокійною, має любити дітей, бути доброю, справедливою. І ми приходимо, наприклад, приводимо дитину в клас, а там вчителька наша, да, там одягнена в коротку спідницю, глибоке декольте, волосся пофарбоване в якийсь там синій колір, має татуювання, да, і поведінка її не дуже така відповідає поведінці вчителя. І ми просто шоковані тим, да, що це за вчитель, ми такого не чекали. Хоча це може бути гарний вчитель, але в нас є очікування, як має виглядати вчитель. Так само лікар. Ми від лікаря завжди очікуємо допомогу. Навіть коли лікар провів ряд операцій, чергуючи вночі, і по дорозі додому, коли він прагне приїхати додому і відпочити, трапляється якась ДТП і питають, хто лікар, він каже «я», і знову очікують від нього допомоги, і знову він повинен працювати. Такі очікування ще різняться, коли людина проживає в мегаполісі або, наприклад, у невеличкому якомусь містечку або в селі. У мегаполісі соціальний контроль знижений і дуже мало кого цікавить, особливо якщо це не виходить із рамок нормальності, як ми виглядаємо, як ми одягнені, як ми себе поводимо. У маленьких містечках і в селах сила соціального контролю зростає. І там людина завжди думає про те, діючи щось, одягаючись, спілкуючись з кимось, виховуючи певним чином своїх дітей, думає про те, що про мене подумають інші люди. А що подумають люди? Да, і тому там якраз ця поведінка регулюється ще більшою мірою. І наступна форма соціального контролю – це соціальні санкції.
Санкції якраз і призначені для того, щоб регулювати поведінку всередині малої групи. І санкції бувають позитивні і негативні. Позитивні санкції, коли ми за гарну дисципліну, за гарне виконання роботи, за якісь інновації, за якісь унікальні наші здібності одержуємо винагороди. І негативні санкції, коли нас карають за недотримання норм, за погану роботу, за прогули на роботі і так далі. І санкції бувають формальні і неформальні. Формальні санкції – це ті, які офіційно використовуються керівництвом, це догани, там, якісь винагороди, і негативні неформальні санкції, коли це є осуд, наприклад, з боку групи, це бойкот людини. Інколи оці неформальні санкції, вони дієвіші, ніж формальні у деяких випадках. Для чого ж призначені санкції? Для того, щоб покарати людину чи нагородити? Санкції насамперед призначені для того, щоб повернути людину на шлях виконання норм. Повернути людину, і до того часу, поки людина не повернеться, санкції можуть використовуватися. І коли, наприклад, шлях повернення дуже тяжкий, або ці відхилення від норм дуже тяжкі, то тоді ці покарання дуже серйозні, коли можуть ізолювати людину на певний час від суспільства для виправлення. І які ж санкції позитивні чи негативні дієвіші? Як не дивно, але позитивні санкції, вони дієвіші, ніж негативні. Американці провели такий експеримент, коли дві групи учнів якраз були суб'єктом використання цих санкцій. В одній групі використовували позитивні санкції, помічали тільки позитивне, не помічали негативного і весь час заохочували дітей. Їх хвалили, винагороджували і так далі. І в іншій групі дітей не помічали позитиву, а помічали тільки негатив. І карали за негатив, за невиконання норм, а все позитивне, що робила дитина, її досягнення просто не помічалися. І врешті-решт вийшло, що дуже швидко перша група стала краще навчатися, краще поводитися, Друга ж група стала гірше навчатися, гірша поведінка і, звичайно, відмінності між ними були вже суттєвіші. А тепер подумаємо про те, як ми виховуємо власних дітей. Чи помічаємо ми їхні здобутки, чи достатньо ми їх підтримуємо, чи достатньо ми виділяємо позитивні риси, їхні досягнення, і чи не забагато ми їх караємо за якісь дуже дрібні проступки. Отже, ми сьогодні розглянули форми соціального контролю, які існують на рівні малих груп. Дякую за увагу. Робіть підписку, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Всього найкращого вам!